Мене особливо смішить, коли люди роками жаліються на свого провайдера чи на глючність умовного Ютубу чи Інстаграму. Якщо не завантажується смішне відео з котиками, то винні магнітні бурі, таємний уряд чи навіть масони, але аж ніяк не роутер, який ти купив ще десь в дві тисячі дванадцятому за триста гривень. Бездротові маршрутизатори – це сполучна тканина зі світом інтернету. Якщо вона погана, весь ваш інтернет-досвід починає погіршуватися. Це зовсім не означає, що потрібно віддавати пачку грошей за флагманський екстра потужний девайс. Достатньо глянути в бік сьогоднішнього героя огляду. Тим часом протискаємо пальці вгору, підписуємося на канал та пишемо в коментарях, коли востаннє перезавантажували свій роутер. Отже, китайська компанія Ruijie вже більше двадцяти років виробляє мережеве обладнання. І сьогодні я розгляну модель Reyee R G E W тисяча двісті G Pro. Неймінг, звичайно, змусив мене попотіти, тому переходимо до суті. Це гігабітний дводіапазонний бездротовий маршрутизатор, який можна використовувати як в квартирі, так і в будинку. Звичайно, якщо будинок великий, то можна докупити ще один або кілька інших маршрутизаторів з цієї серії і створити мережу для приміщень площею до п'ятсот метрів квадратних. Тобто можливості масштабування досить непогані, та зосередимося на квартирному способі використання. Розпочнімо з дизайну, який зустрічає нас шістьома антенами. Корпус чималенький, шириною двадцять два сантиметри і глибиною в чотирнадцять. Очікувано, матеріал корпусу пластик, та на велике щастя він саме матовий. Це означає, що відбитки пальців та бруд будуть на ньому набагато менш помітними. Сама форма конструкції вигнута і нагадує хвильку, що надає якогось шарму. Але максимальна елегантність вривається з ноги, коли бачимо декоративну металеву пластину з нанесеним логотипом виробника та назвою серії. Колір елементу злегка золотавий, тому освіжає загальний дизайн пристрою і змушує його виглядати дорожчим, ніж він є насправді. По периметру бачимо вентиляційні отвори, які також повторюють вигини корпуса. Позаду знаходиться кнопка скидання та парування, роз'єм живлення, один ван-порт та три лан-порти зі швидкістю по одному гігабіту. На нижній частині приладу бачимо перфоровані вентиляційні отвори, наліпку з інформацією та отвори для кріплення роутера на стіну. Маршрутизатор постачається в яскравій коробочці, на якій вмістили максимальний максимум інформації про можливості та переваги моделі. Сама упаковка доволі простенька, але разом з тим забезпечує цілісність роутера без проблем. В комплекті, окрім роутера, нас зустрічає блок живлення, Ethernet кабель та тематична документація. До речі, про живлення. Для нього потрібно дванадцять вольтів та півтора ампери, роз'єм ді сі діаметром п'ять і п'ять міліметрів. Споживає пристрій трохи менше, ніж п'ятнадцять ватів. Це завжди дуже важлива інформація для тих, хто підбирає резервні автономні рішення для живлення роутера на випадок блекаутів.
Отже, для першого налаштування роутера нам потрібно завантажити офіційну програму з Play Market або App Store і, відповідно, зареєструватися в ній. Ця процедура доволі проста, тут немає що пояснювати. Отже, розглянемо вже з моменту входження в свій аккаунт. Після цього нам достатньо натиснути клавішу відсканування кю ар-коду і, відповідно, відсканувати код, який розташований на нижній частині роутера. Додаємо пристрій в аккаунт і після цього зразу нам пропонує система налаштувати Wi-Fi. Відповідно, заповнюємо бажану назву, пароль і всі ці необхідні дані, які варто ще би десь записати, щоб не забути, звичайно ж. Після цього я обираю в себе ді ейч сі пі тип інтернету, зазвичай це в більшості провайдерів так, але у вашого може відрізнятися, відповідно потрібно вже уточнювати налаштування авторизації саме під вашого провайдера. В самому застосунку доступні різні види налаштувань, необхідні і, можливо, і оверкіл для багатьох користувачів звичайних. В тому числі так само налаштування можна здійснювати через веб-інтерфейс, тобто просто з браузера зайти на певну ай пі-адресу і авторизуватися. Ви можете побачити всі пристрої, які підключені до роутера. Відповідно, так само прикольно, що є сила сигналу, яка позначена. Є й широкі можливості діагностики, м, щоб дізнатися, в чому може бути проблема у випадку відсутності інтернету чи його там повільної роботи. Wi-Fi підтримується п'ятої версії, цього цілком достатньо для домашнього користування. Тепер перейдімо до заявлених максимальних можливих швидкостей інтернету, які забезпечує гаджет. Отже, Wi-Fi на частоті два і чотири гігагерци повинен розганятися до чотирьохсот мегабітів у секунду, а на частоті п'ять гігагерців до вісімсот шістдесяти семи мегабіт. Тобто сумарна швидкість становить тисячу двісті шістдесят сім мегабіт. Але, звичайно, ви повинні розуміти, що це заявлені цифри і з реальністю вони зазвичай сильно розходяться. Однак завжди цікавіше, наскільки гарно роутер може пробивати стіни сигналом. І в цьому випадку Ruijie справляється на відміну в рамках двокімнатної квартири та з доволі зашумленим сигналами сусідських Wi-Fi простором. Зараз ви бачите замір швидкості інтернету безпосередньо біля роутера. У мене тариф на пів гігабіта саме на цьому провайдері, але іноді провайдер любить там накинути щедрі ще кілька десятків мегабіт зверху. Так чи інакше, результат в принципі прекрасний. Тепер між пристроєм та роутером приблизно чотири-п'ять метрів без перешкод, пряма видимість і, значить, в нас е, злегка падають показники, але нічого критичного, найбільше страждає саме показник швидкості відвантаження, а не завантаження. А для цього заміру я відійшов в найдальшу прям точку квартири, найдальшу по відношенню до роутера, це приблизно десь до десяти метрів відстань, і, звичайно, швидкість вже падає. Найбільше падає швидкість саме відвантаження, і серед перешкод в нас тут дві цегляні стіни, не супер тонкі, в принципі, це є непоганий результат і так, тому що раніше я на цій відстані особливого інтернету і не бачив.
Ну а це замір вже прямо на балконі. До двох цегляних стін ще внутрішньокімнатних додається капітальна стіна товстезна самого будинку. І відповідно у нас результати, звичайно, вже не дуже, але відверто старий роутер у мене тут навіть взагалі не дотягувався. Тому тут чудо, що хоч якісь пів мегабіта можна зловити. Приємно, що роутер у цій ціновій категорії має велику кількість опцій та справді хороший рівень сигналу. Однак, якщо у вас вдома до важливих пристроїв передбачене дротове підключення, маршрутизатор запропонує лише три лан-роз'єми замість дещо поширеніших чотирьох. Це абсолютно не критично, втім у мене, для прикладу, по квартирі розведені якраз чотири кабелі до різних пристроїв, тому один з них примусово довелося під'єднувати по повітрю. Щодо роботи трьох наявних Ethernet-виходів, то на них видається максимальна швидкість при мінімальному пінгу. Багато що каже про роутер можливість одночасної роздачі інтернету на велику кількість пристроїв, і тут з цим все в принципі чудово. Принаймні більше десяти бездротових і три дротових прилади чудово працювали в симбіозі. Я звертаю на це увагу, бо раніше у мене був роутер конкуруючого виробника в майже такому ж ціновому сегменті, і він починав не стягувати всі мої девайси. Це може проявлятися в довгому перепід'єднанні на деяких пристроях, рандомному падінні швидкості та навіть тимчасових дисконектах. Зазвичай на старих і малопотужних роутерах це тимчасово вирішується перезавантаженням, але ключове слово «тимчасово». З Ruijie за весь час використання в мене жодного разу не виникло потреби в перезавантаженні, видно, це про щось та й говорить. Продуктивність забезпечує процесор MediaTek M T сімдесят шість двадцять один, модель, яка чудово себе зарекомендувала в багатьох комунікаційних рішеннях. Антени за специфікаціями видають шість ді бі ай спрямованого сигналу, що дає гарний баланс між дальністю і кутом покриття. Технологія два на два ем ю MIMO якраз і дозволяє маршрутизатору ефективніше одночасно обслуговувати кілька пристроїв, та й взагалі заявлена робота до дев'яноста шести терміналів. На жаль, в мене поки нема аж такої кількості гаджетів, але можна з впевненістю сказати, що інтернет буде стабільним на кількох десятках смартфонів, ноутбуків, планшетів і телевізорів. Якщо ви хочете перестати матюкатися на інтернет, то можна придбати даний роутер за посиланням в описі під цим відео. Модель не є супер свіжою, але це навіть плюс, до неї вже є багато позитивних відгуків. Окрім цього, радує баланс ціна можливості. Ну а мене, як завжди, порадує баланс вподобайки, коментарі від вас, якщо огляд був корисним. Сьогодні поради від Лисого, значить, не економте на роутері. Старайтесь не економити, тому що це важлива, дуже базова така річ. Тому, come on, не псуйте собі нерви проблемним роутером.